Всім привіт, друзі! Ось ми е, на пікнічку ось. А картофанчик смажиться, короче.
Ось що кантуфан.
Ось ой, зараз вам продемонструю поближче. Ось, дивіться, яка смакота. Йо-моє. І ось база. Будущее гівно. Васик. Ну, ось все зараз, поки воно познімає картошечку. Так, ух ты. Так. Такой, думаю, подойдет. Так, о. О. Аккуратно такой. Ну, тут. І все. Оце красота, друзі. <laughs> От я вже раз. Ботик, що ти там? Єс.
Правда, я я убігаю.
Оце коли хочеться їсти і батьки на роботі.
Ну да.
І все приготовив собі хороше.
Це трішки погромче, бо нас сильно буде все слышно так.
Да. Оце якщо голодний, а батьки на роботі, взяв, пішов в ліс, дровішок наготовив,
Треба ти одну.
І все.
начистив картошки і все.
І ось вам, е, можна так би мовити, обід і вечеря, і сніданок. Он каже, ай, трошки я по мішка. Ай, блін. А.
Треба, я убігаю.
То що?
Посолить, поперчить. Лайк тікати.
Я жди, я цей кульок візьму.
І з іншої, ну, ход тут вас, щоб було все видно, короче.
Піде.
Зрителям нашим. Ух ти. О-хо-хо-хо. Оце щедро. Славік, ботик, ботик, ботик.
Ні! Не, по- не переживай, твій боцик попаде хоч трошки.
Да. І трошки дзудзику, да?
А вона вже кудись побігла.
Съюба. А, ось о, дюдю.
Вона ззаді наблюдає.
Да, ушло, короче. Оцей дзудзик. Ландыши, ландыши.
Прикол дев, короче, такий. Мирового уровня.
Якраз прикольно.
Да.
Оце отдых хороший.
Да. Отдых, е, може, це в колі друзів, короче. Да? Біцлик.
Бож, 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 бож.
Біць. Аджарик гуджу, да?
Главное ж. Васько, біжи кору неси. Руб, руба.
Ти.
Да. Що це таке?
Жу!
Жучок?
Ось.
Жук! Жучок!
Тарас, дай нож.
А он до рюкзаку він там. А що це? А, це таке. Що ви? And I feel alive. Тихо. Ось хоч тут от цей муха трошки треба.
Все, мішай, бо воно. А ну давай.
Давай трошки так. Посмішки. Посмішки шкішка є, короче.
Вася, піди поки додому. А ні, нарубай перше кори, потім треба збігати додому, перевірити. Чи... Бо ти не зайнят.
Ми зайняті, пацани. Так, о, трошки підкидує. <laughs> Е, так, а ну.
Треба її догнати.
Смажити і жарити. І все це одночасно, короче. Ладно.
Оце якщо поблизу у вас є ліс, то можете, і батьки на роботі задержуються.
Да.
До вечора вам нема що їсти, то можете і скучно можете собі приготувати такий, можна сказати, обід.
Да. Обід. Да. І нехай воно потихенечку Горить.
Ти жалується.
Боця, що ти хочеш? Пес.
Босик, ще не жалується. Ось.
Да. А пахне як. <laughs>
Нема слов. Мені, мені в селі краще, ніж в місті.
Угу.
В селі можна піти кудись. У нас тут багато є крутих краєвидів. А що там в місті? Дома. Я...
І все.
Да, більш нічого.
<laughs>
Дома, дома, дома. Ну і парки, все.
Да.
Те, що там великий магазин, це нічого страшного. У нас тут мені якось комфортніше в себе в селі. За те, що тут, тут свіже повітря, ніяких газу цих, машин ніяких тут не є. І притом, так, ось уже пройшла наша пауза.
Трішечки вже під... Да.
І зараз будемо уже скоро
Потрошку на менти, може так би мовити.
да, хом'ячить.
Да. Хавати.
О, вже ні, Тарас, вона вже готова по-любому.
А то попробуй їх одну візьми. Мала, маленьку таку. Дмухай, дмухай, бо воно сильно гаряче.
Уха.
Да.
Угу.
Ну що?
Готова.
Воно це і не тверда?
Ні.
Нормально. Ну, хай ще трошечки підсмажиться, я думаю, буде гітовенько. Потім позвемо Васика і будемо їсти. Ну, не їсти, а дегустувати. О. Бо ми дегустатори.
Мені в селі краще, бо якщо хтось прийде, приїде з міста, то не вмітиме, не, ні, не вмітиме нічого зробити.
Оренда будинку, коротше. Да. І він такий, хоп, Славік, приїжджай. Ми тобі щедро заплатимо, да, типа.
Десять тисяч. Не менше.
Щоб зробити розетку, да?
Все, все.
Так. А зараз його треба якось би обережно. Так, друзі, смертельний номер. Так. Так, ми зараз ставимо на паузу своєму е, Васика і будемо дегустувати. Уі! Так, ми повернулися. От.
Досмажилась наша картошечка.
Да, ура. Ну куди ж ти її в жир? Ну. Петько Петькович ти. А. Так, а ну-ка. Попробуем. А, чого ж ти гаряча, скотина, а?
І ще плюс жирно. Як не знаю хто. Ммм. А в принципі, отлично.
Ну, щас.
Або це ось біля мене може. Або. Або ось таке. Чи ні, чи ні. Лучше отаку. Сідай, а оце слух цей подвинь трішки його ближче. Ну. О. М. А як смачно, друзі, це просто бомба фантастик нафіг.
А Жузя так заглядає.
Да.
А я їм поділю.
Завидуй, да. Хорошо.
Ось, ось, ось. Ти, мабуть, вдома.
Обалдеть.
Мабуть, вже вдома. А ми походимо.
Ми ще посидимо.
Ава, та я не знаю, як включати.
Ну-ка, друзі, вас переміщу трішечки
А, да. Ми ще ти ж додому.
поближе. Так, ну-ка я сейчас поставлю на паузу. Ну і це відео, друзі, підійшло до свого кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і, якщо що, кнопочка підписатися внизу під цим відео. Всім удачі, пока!